Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні ми будемо говорити про протести у Польщі, зокрема на кордоні з Україною. Там не вщухають протести від польських фермерів. Вони погрожують двадцятого лютого заблокувати усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це йдеться в заяві профспілки індивідуальних фермерів «Солідарність». Наразі наші вантажівки пропускають лише через один пункт пропуску, і це Краківець. Тема дуже актуальна, тема дуже болюча, тому наші глядачі еф ем Галичина, напишіть нам відгуки, що ви вважаєте з цього приводу, чи правильно поступають наші сусіди, чи ні. А загалом про це ми будемо спілкуватися з нашим гостем. Сьогодні це Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю, пані Оля, вітаю, шановні глядачі.
Отже, стосовно того, що я вже сказала, як всі ці протести поляків, і не тільки поляків, також і сусідніх країн, як вони шкодять нашій економіці?
Знаєте, Оля, я б трошки тут е, подивився з іншої точки зору. Я попробував би розкласти цю ситуацію на складові частини. Знаєте, я люблю цитувати класиків марксизму-ленінізму про те, що е, політика – це концентрований вислів економіки. І цю тезу за двісті років так ніхто і не зміг оспорити, тому що так воно і є. Е, з моєї точки зору, те, що зараз проходить на українсько-польському кордоні, те, що проходить е, в відносинах між Україною і Польщею, можна писати підручники політології як класично вдалу ситуацію спецслужб, коли два найближчих союзника стали ворогами. І коли на початку двадцять другого року, на початку війни, у нас були теплі дружні відносини, Польща прийняла мільйони українських біженців. Ми обговорювали про а, співпрацю, ми обговорювали про економічні програми. Польща була нашим представником в Є С в Європі. То пройшло півтора року, і що ми останній рік говоримо? Ми останній рік говоримо про те, що є страйки, про те, що не пускають, а запускаються спеціально такі провокації, як от висипане зерно, які просто викликають бурю негативних емоцій з одної сторони, відповідь з іншої сторони. Тут же з'являються політики і політикани, які починають на цьому заробляти свій а, дутий авторитет перед виборцями, перед своїми а, глядачами і слухачами. Знаєте, в цій ситуації помилок наробила і українська влада, і польська влада. А Москва цією ситуацією скористалася. І на сьогодні, бачите, ми з вами обговорюємо про те, що на кордоні є проблеми. Но кордони на проблеми почалися не сьогодні і не просто так почалися. Почалися вони з того, що для цього були економічні причини і економічні передумови.
Тому давайте ми попробуємо розібратися, власне кажучи, чого протестують поляки і як нам себе вести. Для того, щоб ми з вами говорили не про страйки в майбутній передачі, а говорили про військово-технічне українсько-польське співробітництво, говорили про те, як ми робимо спільні економічні програми. Врешті-решт, краще б ми з вами говорили, як українські а, біженці працюють у Польщі, десять тисяч зареєструвалося а, підприємців, це колосальна сила, як вони там себе почувають. Тому давайте повернемося з самого початку. На, в лютому-березні минулого року, коли все стояло, в Україні мається в виду з експортом, коли були заблоковані порти, коли нічим і нікуди було вивозити, Єврокомісія і наші сусіди пішли нам на зустріч, зняли із нас квоти, які були до цього по угоді про економічне співробітництво між Україною і Є С. Тобто, розуміючи, що нам життєво необхідно треба кошти, треба кудись направляти експорт, з нас зняли і відкрили ринки. І через Польщу була домовленість, що це підуть в основному транзитом балтійські порти, і далі з балтійських портів підуть потім уже експорт ті країни, які були традиційно нашими. Я з самого початку хочу підкреслити, що ні Польща, ні Румунія, ні Болгарія, ні Угорщина, ні Словаччина не були нашим головним партнером по експорту сільськогосподарської продукції. Наші традиційні сільськогосподарські ринки – це Близький Середній Схід, це Північна Африка, Екваторіальна Африка, Китай, один із найбільших споживачів, сімдесят відсотків агропромислової продукції. Європейці були, але європейці були там на четвертому, п'ятому місці. Так трапилося з початку війни, що вони зробили нам жест доброї волі. Але є, знаєте, як бажання зробити з одної сторони як українців, з іншої сторони у поляків. І не все зерно пішло у порти, так як домовлялися, а осіло в Польщі. Звичайно, можна зрозуміти бізнес у лютому, березні двадцять другого року. Тоді нікуди було вивозити. І зерно гнило, і не знало, що з ними робити. На превеликий жаль, були недобросовісні бізнесмени, як з української сторони, так і з польської сторони. До речі, польська прокуратура веде перевірку, в тому числі чиновників минулої влади, тому що, так як писали журналісти, що там а, купили переробники зерна, які були пов'язані із а, тодішнім Міністерством сільського господарства і з тодішніми чиновниками. І от в результаті українське зерно зірвало польський ринок. Чому зірвало? Дивіться, а, сільське господарство в Україні і сільське господарство в Польщі радикально різні. У нас е, індустріально-аграрне, у нас велике господарство, у нас латифундії, у нас олігархічне сільське господарство. У нас три-п'ять тисяч гектарів, п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч гектарів. Великі господарства, е, і, які вирощують індустріальний метод. У Польщі це сімейні, це фермери, це три мільйона невеликих фермерів, які мають, ну добре, як мають сто гектарів. Я вчора спілкувався з польськими журналістами, вони кажуть, Половина менше мають, ніж сто гектарів. Тисячу гектарів – це вже рахується великі, а у нас тисячу гектарів, ну це такий дрібний фермер. Розумієте? І от е, виявилося, що польські аграрії неконкурентно здатні з українськими. А, почалися хвиля протестів, тому що е, е, в минулому році, восени минулого року, польські фермери чекають, що до них традиційно приїдуть, куплять, заберуть зерно, перероблять, а до них ніхто не приїхав, ніхто їхнього зерна не купив, тому що з'явилося українське. Тому що знайшлися два а, українські і польські а, бізнеси, які вирішили на цьому заробити. Ясно, що почалася хвиля протестів із, поль-, із польської сторони польських фермерів. Ясно, що влада цим і опозиція скористалася, бо це три мільйони виборців, це десять відсотків виборців, які є в Польщі. І селянську партію, звичайно, і попередня права влада, і сьогоднішня хотіла і затягувала свою коаліцію. І коли були ілюзії такі, що прийде Туск і все буде добре, завтра кордони відкриють, коли ми в себе в торгово-промисловій палаті а, в кінці минулого року, в грудні, розбирали цю ситуацію, виступав наш колега, а перший віце-президент Польсько-української палати Олег Дубіш, і казав: не зачаровуйтесь, цього не буде. Туск обмежений у своїх політичних діях, тому що в нього в коаліції є селянська партія.
Пане Михайло, пане Михайло, от стосовно все ж таки нашої економіки, я хотіла б детальніше дізнатися про шкоду нашій економіці от від цих всіх протестів, які зараз відбуваються.
Я скажу вам дуже непопулярно. А, якщо говорити сьогодні, ну, стратегічної шкоди українській економіці немає. Чому? А, як заявив віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Кубраков, і це підтвердила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко, в кінці минулого року експорт сільськогосподарської продукції через чорноморські порти досягнув довоєнного рівня. До війни Польща не була нашим стратегічним логістичним центром. Все це йшло через Велику Одесу. Зараз пішли туди. Тобто можливості експортувати є. І нам треба дивитися, якщо ми хочемо мати стратегічного союзника і добросусідські відносини з поляками, ну, треба сідати нашим чиновникам і домовлятися. І як це звучить непопулярно з моєї сторони, хоча я прихильник українського бізнесу і зацікавлений, що він більше експортував, але якщо ми не хочемо втратити стратегічного союзника, якщо ми не хочемо закрити собі двері в Європу, то треба буде вводити обмеження на експорт сільськогосподарської продукції в Польщу. Я говорив учора з торговими мережами. Ваші колеги-журналісти дзвонять, запитують, як вплине на торгові мережі страйк. Ніяк.
На сьогоднішній день вони сказали, ці на протязі тижня-двох, навіть якщо не будуть йти продукти харчування, які з Західної Європи, а це в основному люксовська категорія. Це зарубіжні коньяки, вина, сир, хамон, риба, морепродукти, оливкове масло. Тобто це класа, скажімо так, ну, бізнес-класа або класа люкс. Борщовий набір Україна вирощує сама. Хліб, сало, ковбасу робить сама. Всі ми продукт, сімдесят відсотків продуктів, а після початку війни стало вісімдесят відсотків продуктів харчування, які є сьогодні на українських полицях, це українське виробництво. Тобто, коли ми говоримо о найближчій перспективі, критично для України нічого не буде.
Ви вже згадували про те, що наше зерно мало би йти транзитом, але якось воно таки потрапляло на польські ринки. І от, на вашу думку, це якісь, можливо, тіньові схеми, чи, можливо, це маніпуляція від поляків, і насправді от конкретно зараз українське зерно не має його на польському ринку?
От дивіться, якщо а, українське зерно попало на польський ринок, значить його ж хтось купив, правда? Це ж не картоплю, яку ви привезли в Краків на базар, стоїте і пропонуєте, купіть мою картоплю. Це тисячі тонн зерна, які треба було перевезти, оформити, і привезти і е, вигрузити. Значить, є з однієї сторони польський покупець, який свідомо це купує, і з іншої сторони є український продавець, який це продає. Тому, коли ми говоримо про відповідальність, я чого кажу, що вона є взаємна. Є, і мені зрозуміло бажання українського бізнесу заробити, заробити на експорт у Польщу набагато швидше і простіше, ніж грузити в Одесі, тижнями везти у Північну Африку чи, скажімо, в Китай два тижні, да, і то там хусити в Червоному морі стріляють. Розумієте? Тому тут є бажання і одної, і другої сторони заробити. А тут відповідь двісті років тому, двісті п'ятдесят років тому дав Карл Маркс. Він сказав класичну фразу: за триста відсотків прибутку немає такого злочину, на яку не піде капіталіст навіть під страхом шибениці для того, щоб її отримати. Є можливість заробити, значить, на превеликий жаль, і в Польщі, і в Україні є такий бізнес, який думає про свої заробітки і не думає про те, що втратить Україна, коли втратить Польщу і Західну Європу як стратегічного союзника. А для нас це було рівносильно поразці у війні. Тому що без західної допомоги, без європейської допомоги ми не витримаємо, ми не виграємо війну.
А чи не втратять щось ці країни, які замовляли в нас зерно, і яке реально мало би потрапити до них транзитом через Польщу і інші наші сусідні країни?
Звичайно, що втратять. І ми втратимо. А от якщо ми не поставимо ті ринки, які були наші традиційні, значить туди прийдуть інші. До речі, туди прийде Росія. А минулого літа в Москві був форум Росія-Африка, де Путін збирав африканські країни. Ми ж з росіянами постійно конкуренти на агропромислових, на продовольчих ринках.
Ми ж виробники однієї продукції, вихідці з радянської економіки. Він тоді збирав африканців і пропонував їм, а навіщо вам Україна? Україна не надійний партнер, Україна не гарантує. Беріть у нас, пропонував від двадцяти до п'ятдесяти тисяч тонн безплатно зерна цим країнам в якості такої, знаєте, маркетинговий хід. Пропонував мільйон тонн зерна, такий хабаря Ердогану, коли говорив, що туркам беріть і на свій розсуд а, вирішуйте, що з ним робити. Один мільйон тонн зерна. Тобто, якщо ми туди не поставимо, поставлять туди росіяни, поставлять туди інші країни, ми тоді там втратимо. Чого я і дуже е, не піддаюся емоціям, а в українсько-польських аграрних відносинах дуже багато емоцій і мало холодного розуму. А, є багато провокацій, в тому числі російських. Для того, щоб висипати зерно, це не гідна справа, це неможлива справа. Але це була провокація, це чистої води провокація. Коли за двісті доларів висипали зерно і викликали бурю негативних емоцій. Тому я весь час закликаю і наших чиновників, і наш бізнес, і наших журналістів, і експертів не піддаватися емоціям, а із тверезим, холодним розумом аналізувати цю ситуацію.
Як саме, от як вирішити цю проблему в Україні з експортом зерна? Що нам робити?
Що нам робити? Я, повертаючись до того, що говорив, експорт в Західну, в Європейський Союз був для нас критично важливим у лютому-березні двадцять другого року. Він був важливим у лютому-березні двадцять третього року. Він вже, було б непогано, би ми експортували, звісно, було б заробляти добре, якби ми і експортували в лютому-березні двадцять четвертого року. Але давайте чесно визнаємо, покладемо руку на серце. Ну не наскільки це вже для нас важливо з відкриттям морського коридору. Два мільйона тонн, які привезли через Польщу і зірвали, і маємо колосальні проблеми. І двадцять мільйонів тонн, які вивезли через Велику Одесу. Відчуваєте різницю? десять разів. Значить, що треба робити? Перше, політикам закрити роти, політиканам, експертам не розкручувати і розганяти зраду, а тримати емоції під контролем. Слово сказане погане, воно запам'ятається надовго. Друге, сідати міністрам сільського господарства і економіки України і домовлятися, їхати у Євросоюз, в Брюссель, домовлятися про те, що Україна готова взяти і обмежити свій експорт сільськогосподарської продукції в обмін на субсидії. Просить грошей, ми не будемо поставляти вам зерна, дайте нам допомогу нашим фермерам, ну, нашим не фермерам, а зернотрейдери, давайте так, наші фермери не експортують, експортують зернотрейдери. А, а ті, хто виробляє зерно, то їх його не продає. Давайте, дайте можливість, компенсуйте нам, підтримайте наших виробників сільського господарства. Якщо ви платите польським і європейським двісті п'ятдесят євро на тонну виробленої чи на гектар виробленої продукції, здайте нам хоча б по сто євро на гектар, які у нас є. Можна це? Можна. Третій момент. Давайте все-таки будемо розуміти, що наші основні ринки не європейські, а азіатські і африканські. І для нас Європа все-таки важливіше зберегти як союз. І четверте.
А буквально в п'ятницю Конгрес С Ш А проголосував про те, щоб Міністерство фінансів Сполучених Штатів почало інвестувати в проекти, які зменшать продовольчу залежність від російської сільськогосподарської продукції в світі. Значить, треба нашому міністру сільського господарства зустрічатися з польським, нашим міністром економіки і польським, сідати, робити програму спільну. Давайте шукати спільні точки, а не е, отак от битися. Летіть у Вашингтон і пропонувати. Ми готові вам дати таку спільну українську програму просування сільськогосподарської продукції нашої. Підтримайте нас, інвестуйте нас, дайте нам на це гроші. Будь ласка, от, от є готовий варіант, це прекрасне вікно можливості, але ми будемо круглими ідіотами, якщо ми цим не скористаємося.
Пане Михайло, і...
Розумієте, безвиходної ситуації не буває.
Пане Михайло, ще наостанок хочу поговорити про економіку нашої країни і прогнози від вас на цей рік. Що може здорожчувати, що подешевшає, чого нам взагалі чекати, що буде з цінами, що буде з зарплатами, з пенсіями і так далі.
Перше, нічого критичного, будемо надіятися, не буде. Звичайно, ви знаєте, наша економічна ситуація повністю залежить від фронту, від Зе Се У. А, і сьогоднішній наш ранок показав, а наскільки ми залежні від зовнішнього світу, так? І на превелике щастя, все працює, все відкрилося і все працює в нормальному робочому режимі. А я впевнений, що буде допомога зовнішня, вона, е, все-таки європейці нас підстрахували. Якщо у нас буде зовнішня фінансова допомога, наш долар буде стояти. Долар – це для населення такий, як фетиш, я це називаю фетишизація долара. Да? Коли долар стоїть, то всі спокійні, що все добре. А, ну, ті коливання, які були минулий рік, хоч були прогнози і сорок п'ять, і сорок дев'ять, як ви бачите, він був тридцять сім тридцять вісім. Звичайно, Міністерство фінансів хотіло, щоб він був більше, бо ви розумієте, вони отримують мільйон доларів, і коли його конвертують, отримати тридцять вісім мільйонів чи отримати сорок п'ять мільйонів. Наші зарплати і пенсії платяться бюджетникам за гривні. Тому я думаю, що різких коливань долара не буде. Інфляція, в принципі, на сьогодні тримається в межах, так як була в минулому році, були прогнози шістнадцять і вісімнадцять, а втримались там, по-моєму, шість із хвостиками. Я теж думаю, що в межах десяти відсотків. А ціни будуть залежати від і військової ситуації, і від урожаю, яка буде погода. А в минулому році, ви знаєте, були дуже гарний врожай на овочі, на фрукти, ціни на них сезонно знижувалися, зараз сезонно підвищуються. Одним словом, я не прогнозую якихось економічних катаклізмів.
Пане Михайло, дякуємо вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Мене звати Ольга Салабай. Хочу зазначити, що команда еф ем Галичина готує для вас завжди тільки актуальне, тому обов'язково слідкуйте за нами, підписуйтесь, реагуйте на все, пишіть коментарі, ми на все обов'язково вам відповімо. Можливо, з чимось згодні, можливо, з чимось не згодні. Реагуємо абсолютно на все. До зустрічі.